Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І хочу показати вам сьогодні ті хої, які я отримала. Це ті хої, які я отримала у посилочці. Ті хої, які в мене знаходяться на дорощенні. Пам'ятаєте, я отримала з Києва, я вам показувала оті такі маленькі, гарненькі від Інни Громик. І це хоя Матільда. Дивіться, яка вона чудова. І хочу вам показати, що вона в мене дуже-дуже гарно дорощується. Вона почала нарощувати ось-ось такі, бачите? Випустила два молоденьких листочка, швидше всього. Ось. І їй тут дуже-дуже добре. Вона в горщику, вона полита. Полита буквально декілька мілілітрів водички. Вона мусить бути волога, але не мокра. І ось оця гілочка в неї дуже гарно почала розвиватися. Ось, дивимося далі, бо не всі хої, які я отримала, залишилися живими. Тобто є в мене і втрати. Хоя Silver Lacunosa, Silver Eskimo. Lacunosa Silver Eskimo. Почувається теж добре, все чудово. Водичка трошечки, ґрунт трошки вологий, я додала буквально трошечки водички їй. І ось так гарненько теж вона нарощує собі листочки, має повітряні корінці. До речі, якщо ви знаєте, можна ось так от тут можна обрізати е, сам і зробити черенки. Бачите, можна було б її розмножити, але наразі я залишу так, як вона є. Дивимося далі. Так, дивимося далі. Хоя Ніколсоніай. Ніколсоніай – це була в мене хоя з такими дрібненькими маленькими листочками. І вона в мене загинула. Не знаю, можливо, це, як би не було, це наслідок пересилання, наслідок того, що хоя була пересушена, а хої не люблять пересушок. І ось залишилось тільки такий от штурпачок. Хоча, ви знаєте, я, там є корінці, я залишила його. Не, не, не впевнена я, що ця хоя буде жити, вона, напевно, швидше всього так і не, від, не виживе. Тут я взагалі вже все викинула, це була в мене хоя макрофілум. Буквально на другий чи на третій день в нього відлетіли обидва листочка. І коли я виняла з ґрунту, на черенку не було взагалі корінців. Тобто було таке враження, що цей корінець, що цей м- Черенок був зрізаний і був висаджений на укорінення, але він корінчиків не випустив. І теж, можливо, оця пересушка при пересилці вплинула на те, що рослинка загинула. Вижили сім, сім таких гарненьких моїх хой. Зараз я вам покажу ще. Ось така манюсечка-манюсечка в мене є. Хоя Куртіс. Бачите, яка вона манюнька, зовсім-зовсім, але вона гарненько тут розвивається. В неї там є корінчики, і вона буде рости. Що з нею все буде добре. Маємо таку надію, що буде все добре. Це в мене хоя паразитіка. Перепрошую, там у нас ходить собачка <laughs> і кіхтиками клацає по підлозі. Ось, бачите, паразитіка, вона теж гарненько розвивається. І в неї вже почали рости два молодих листочка. Подивіться, яка краса. Ось, і тут, мабуть, ще буде на кінчику щось. Ось, і це дуже-дуже тішить. Ось така картина тут. Дивимося далі. Це в нас є хоя лакуноза, а, Silver Eskimo, ми за неї вже говорили. Так? Це то, що було у мене в цій вазочці. Оці рослинки, які в мене залишилися живими. Тут вони чотири. Ось, ми їх відставимо, щоб ми не плуталися. І тут в мене ще є три хоєчки. Зараз давайте по черзі подивимося. Це в мене хоя Кагаєнсіс. В неї такі шовкові листочки. Вона теж почала гарно нарощувати собі. І корінчики в неї там є в, в горщику. І ось, подивіться, яка краса. Два молоденьких листочка. Зараз я візьму на світленький, на білий фон. Бачите, ось такі два молодесенькі листочки. Вона нарощує. І тут в неї ще щось є на кінчику. Пагона. Сподіваюся, що це теж будуть листочки. Він такий світленький, яскраво-зелененький. Бачите, ось. І тут в нього, ось на кінчику теж, мабуть, буде продовження росту. Ось така картина тут. Тут у нас теж, бачите, був корінчик і щось там теж нарощується. Тут все добре. Ще така у нас хоєчка є. Це в нас хоя Ваєтті Триколор. Бачите, триколор, вона має такий яскраво-зелений, світленький і темно-зелений такий край. Але я б сказала, що тут навіть є ще четвертий, такий трошечки рожевого. Вона гарно нарощує корінці.
Я б не сказала, от щось тут на самому кінчику пагона, мабуть, там зароджується. Так, це буде ростик. Бачите, такий маленький-маленький дзюбчик. Оце там буде молоденький ростик і, можливо, щось ще ось тут знизу. А це корінчик, мабуть. Ну, і щось отам у нас видніється, але ми ще не знаємо, що там таке буде. Але що буде щось, це однозначно. Так що тут теж з нею все добре, з цією рослинкою. І давайте подивимося ще одна остання хоя. Ну, мається на увазі остання з цієї колекції. Це хоя акута варієгатна. Бачите, ось така вона теж має трьохколірний листочок. Дуже гарненька. І, правда, не бачу, ось отут в неї щось почало нарощуватися. Щось там, мабуть, буде в них. Піде росточок. Але наразі ще нічого немає. Воно тільки-тільки набубнявіло. І, я так думаю, перепрошую, я щось не дуже сьогодні гарно знімаю, бо хочу й сама побачити і хочу вам показати. Значить, тут в нас теж поки що все добре. Якщо рослинка тримається досить довго, вона вже після поїздки практично я отримала її десятого грудня, а сьогодні маємо вже кінець січня, то майже півтора місяці вона... Корінчиків я таких видимих не бачу. Ні, хоча є ось тут декілька, ось вони, бачите, є корінчики там. Значить, теж з нею все буде добре. Ну, якщо взяти до уваги, що з дев'яти рослин в мене залишилося живими шість, сім, це вже дуже хороший результат. Тут я не можу ні звинувачувати ні себе, ні, ні продавця, тому що рослинка, яка приїхала, буквально тиждень перебувала в такому просушеному вигляді, в закритому стані, не завжди впливає на рослину добре. Хої дуже-дуже не люблять пересушок. Відповідно, якщо ви будете витримувати відповідну температуру, а це має бути вісімнадцять-двадцять, а то й двадцять чотири градуси, якщо у вас буде достатньо вологи, то хоя буде рости швидко, активно і буде вас тішити не тільки своїми такими гарними листочками, зеленню, а і квітінням. Тому що, якщо ви подивитеся попереднє відео, яке було в мене про хої, коли я отримала цих дівчаток, я підбирала, шукала їхнє квітіння. Тобто по назвах я знаходила квітіння і розміщувала в себе на, у відео. Так що можете подивитися, щоб ви були впевнені, щоб ви знали, які хої саме ви купуєте. Тобто, яке квітіння буде вас тішити пізніше. Ну, а в мене наразі ось така от картина. Сім хой чудово, в чудовому стані, почуваються прекрасно. Ось я не кожного дня, але, напевно, два рази через день, два рази в тиждень я оприскую тепленькою водичкою і оприскую другий, другий раз, наприклад, через раз, раз чиста вода, а іншим разом я додаю туди чай з лимоном, я додаю е, всякі різні оці, що я маю, е, наприклад, змитий рис водичкою, я можу, я можу оприскати їх навіть картопляним таким крохмальним, крохмальною водичкою, яку я злила з картоплі, коли я почистила. До речі, спрактикувала я ще один такий дуже хороший таку підказку, таку рекомендацію. Очистки від моркви, коли ви чистите морковку. Почистьте їх просто в мисочку і залийте водою. Дайте постояти хоча б хвилин п'ятнадцять. І потім цією водичкою можна поливати, можна протирати листочки. Ну, хої можна оприскувати, наприклад, ті самі цимбідіуми можна оприскувати, а фаленопсисам можна протирати листя. І ви знаєте, вони дуже-дуже гарно відзиваються. Листочки такі блискучі у фаленопсисів, а хої теж такі свіженькі. Я зрозуміла, що їм подобаються якраз отакі от натуральні підживки. Ну, ось ще одна хоя, яку я не можу не показати вам сьогодні, тому що я збиралася про неї зняти окреме відео, але і так розумію, що окремого відео не вийде, ну, хіба що на дві-три хвилини всього-навсього. Ось, цю хою я купила раніше, ніж отримала ті маленькі. Напевно, з цієї хої в мене і почалася така закоханість в ці рослини, тому що я бачила квіти цієї рослинки. Я бачила квіти, як вона квітне, і я просто не втрималася. Я віддала за цю рослину двадцять євро. Це знов-таки тих самих вісімсот гривень. Але я ні грама не шкодую, тому що ця рослина мене просто зачарувала як і листочками, так і своїми квітами. Квіточок ми ще не маємо, але, сподіваюся, в майбутньому я теж побачу. Бо ця рослинка ще молоденька рослинка, а ту, котру я бачила, вона, напевно, ну, якщо я скажу, що в п'ять разів більша від цієї, і в неї таких от довгих пагонів було чотири чи навіть п'ять, і на них були вже квіти. Коли я побачила ці квіти, я просто не стрималася. Я захотіла мати таку рослину в себе. За той час, відколи вона в мене, зараз я бірочку знайшла, ось є в мене ось така бірочка. Бачите, це хоя Паблікалюс. десятого жовтня була куплена, бачите, двадцять третього року, і вона була куплена Gort Road Garden Center. Це я зробила позначку, щоб я знала конкретно, яка це хоя, якщо розростуться ті мої молоденькі, які я вам показала попередньо. До такого стану я буду дуже-дуже рада цьому. Ну, а тут, я не знаю, можливо, мене поправлять знатоки, ті глядачі, які вже мають колекції хой і які, напевно, знають на сто процентів, що це за хоя. Листочки в неї ось такі довгенькі, подовгасті, дуже-дуже такі міцні вони, і мають ось такий, бачите, дрібненький-дрібненький малюнок. Але ось цей листочок, який знизу, подивіться, він якийсь зовсім інакший, в нього зовсім інакший малюнок. Можливо, це від того, що ця рослинка десь була, можливо, більше їй світла потрапляло, можливо, більше на неї попало сонечка, або, може, якась лампа підсвітила. Цей листочок отримав ось такий окрас. Бачите, ось тут збоку у нього такого більше такої варієгатності. Там позаду є ще один листочок, бачите, ось він, я його зачіпаю. Ось, він теж має там такий цікавий малюночок, ось тут такий світленький. Ну, таку, тобто на кожному листочку є щось інше, бачите, і, чесно кажучи, на цьому листочку тут теж такі якісь рисочки, тут теж є якісь плямочки. Тобто ці листочки, бачите, вони всі якісь різні. І ось ці молоді листочки, які тільки-тільки розпускаються, які тільки, бачите, розкручуються вони, ось. Ці листочки, має, вони бордові. Чесно кажучи, я думала, що він хоче загинути, але насправді цей листочок, він молоденький і він тільки-тільки розпускається, бачите? Ось. Тому що ці в нас, ці два листочки молоді на пагонах, вони теж наросли вже в мене, їх не було. Вони такі, бачите, блискучі, дуже-дуже гарні такі, і на них теж є крапочки. Якщо в мене невірна назва стоїть на рослині, тому що продавець не був впевнений, що це дійсно його назва, вона каже, я знайшла, прийшло від продавця, там, де вони закупували, купували хої, в тому інвойсі, в тому документі на отримку, там була оця назва, але вона каже, я не впевнена, тому що цих рослин було е, декілька, і вона не впевнена, що це саме ця, ця рослина, яку я підписала. Але я підписала саме її так, і якщо ви знаєте, можливо, її назву, квітів ще немає, я не можу вам показати їх. Ось, давайте якось спробуємо разом оприділити її точну назву. Можливо, ця назва і неправильна. Так ось, цей листочок, він прямо знизу такий блискучий-блискучий. Бачите, він має такі от прожилочки всередині. Ну, от чесно, таке враження, що він як, такий, як з пластику зроблений, дуже-дуже тверді листочки. І ось такий молоденький гарний пагін.
Тут у нас ще, напевно, розвиваються листочки молоденькі будуть, бачите, ось. А можливо, там іще щось буде. Ну, це ми вже побачимо з вами з часом. Тут кінчик, мені здається, був присох, а можливо, я і помиляюся. Так ось, це ще одна така красуня, яка в мене є. Вона в мене знаходиться в такому кашпо. І це кашпо чому? Тому що воно з другого боку плоске, бачите, ось. І вона в мене висить на стіні. О, ну там, отам, отам, отам. Ось отам, де світить лампа, бачите, отам місце, там є цвяшок, і вона в мене там висить. Лампа її підсвічує. Це поки зараз на осінь, о, вірніше від осені до весни. Тобто вона була куплена в жовтні, і я хотіла розмістити її хоча б десь, щоб вона мала трошки більше світла. Туди я провела лампу, і там лампа її досвічує. Але навесні я її переміщу, на, можливо, навіть, якщо мені вдасться, то я переміщу її от сюди. Ось от сюди, на це місце, або десь так, щоб на неї падало світло. Я хочу, щоб вона була на світлі, тому що, так як мені сказав продавець, ця рослинка повинна бути на доброму освітленні. Тоді вона випускає дуже багато гарних квіточок. Тобто, виходить, на кожному цьому вузлику, ось тут, де в неї зараз є листочки, там випускаються квітоноси. Я би дуже хотіла побачити квітіння, тому що ця рослинка доволі молода, але е, сказав продавець, що вона вже може квітнути. Так що дуже хотілося б мені побачити її квіти, показати вам теж. Ну, а наразі зараз я завершую відео. Я вам показала дев'ять своїх таких малюків, які в мене підростають тільки. Ось е, така, скажімо, невеличка ще колекція. Сім молоденьких хой і ось така одна доросла рослинка. Але це тільки початок. В мене вже в дорозі, верніше не в дорозі, а вже на замовленні є ще дві хої. Так що буду мати чим з вами поділитися, коли отримаю. Обов'язково покажу вам, які хої прийшли. Таких в мене в колекції ще немає. Ну, а вам всім дякую за сьогоднішню увагу, дякую за перегляди, дякую вам за те, що ви зі мною кожного разу. І всім пока!